І класний хук – це основа класного хіта. Трошки така українська з американським прикольчиком. Щось неясне відбувається з її вокалом. Але звучить воно трошки нижче. Мої крила то є твої долоні. Я думаю, о, пісня про донати. Привіт! Ну що, нарешті цей день настав. Я роблю розбір вокалу співачки Kola. Ви давно мені писали, що хотіли би дізнатися тонкощі її вокальної техніки, і сьогодні ми в цьому розберемось. Kola чи не найголовніша сучасна хітмейкерка країни. За кількістю хітів за останні два роки з нею може хіба що позмагатися Джері Гейл або Артем Пивоваров. Отже, сьогодні будемо аналізувати її новий хіт «Цілуй». І перед тим, як ми перейдемо до діла, трішки розкажу, хто я. Привіт! Це Olya ProVoice, я викладачка вокалу і засновниця студії ProVoice в Києві. І цей розбір вокалу я роблю не для того, щоб якось там розкритикувати, оцінити співачку Колу і її вокал, а саме для тих людей, хто цікавиться співом і кому важливо дізнатися більше про різні вокальні прийоми та техніки. Тому, якщо тобі цікаво, залишайся та дивись, поїхали! Як це буде відбуватися? Я вмикаю пісню, слухаю коротенький фрагмент, тут же зупиняю і одразу аналізую, звертаю вашу увагу на певні моменти. Отже, поки ДТЕК не вимкнув світло, let's go! Слухаємо композицію.
Якщо хочеш, подаруй мені вулицю, якщо хочеш, намалюй мені небо.
Пісня одразу починається з куплету. Вона співає тут досить спокійно, використовує тонке змикання зв'язок. І цікаві акценти ми чуємо на слові «хочеш». Вона співає його коротко. І якщо хочеш, подаруй мені вулицю. І голосні звуки, вона так цікаво їх розтягує, робить дуже світлими і дуже на посмішці. Хочеш, подаруй мені вулицю. Тобто світлий звук ми чуємо. І приголосні вона також пом'якшує. Замість подаруй, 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 подаруй мені. І тим самим її українська мова в піснях сприймається трошки як англійська, така більш м'яка. І які ж у нас тут акценти в першій фразі? Хочеш, подаруй мені вулицю. Вона трішки виділяє саме оці голосні. І друга фраза. Якщо хочеш, намалюй мені небо. І тут на слові намалюй, намалюй трішки виводить звук, робить більш його дзвінким. І в кінці слова небо ми чуємо коротеньке вібрато небо, небо. Вібрато – це таке гарне дрижання голосу. На моєму каналі є окреме відео про цей вокальний прийом. Слухаємо далі.
Якщо хочеш, то віддай мені планету всю.
І якщо хочеш, то віддай мені планету всю. Теж ми чуємо акценти. Хочеш, то віддай, віддай мені планету всю. І на нету трішки я б виділила теж. Залишається звук спокійний, розмовний.
Але знай, що мені цього Не треба.
Тут цікава фраза, починається вона з придихання, тобто звук з повітрям іде. Вона не співає «але знай», а «гале», «але знай, але знай». І додає, звісно, ефект край, це дуже часто використовуваний теж прийом, який додають усі вокалісти. Тобто потрібно завжди, запам'ятайте, якщо ви хочете з легкістю взяти високу ноту, неважливо, вона буде гучна чи тихенька, вам потрібно робити оцю плаксиву позицію, уявляти, що ви трошки плачете, тоді у вас технічно легше вийде досягнути цієї високої ноти. І в цій фразі така дуже цікава мелодія. Але знай, що мені, мені піднялось, мені цього не треба. Знову вверх-вниз, вверх-вниз. Але знай, що мені цього не треба. Бачите, яка хвилька цікава. Ось, і вона дуже класно ще грається динамікою, тобто тихіше, голосніше, тихіше, голосніше. І її голос нас наче на такій м'якій хвилі відносить кудись в океан. Отже, ми розібрали перші чотири фрази першого куплету. І що цікаво, як вона взагалі структурує мелодію. Перша фраза і третя схожі, а друга і четверта абсолютно різні. Тобто, якщо хочеш, подаруй мені вулицю, перша схожа з третьою. Якщо хочеш, то віддай мені планету всю. Бачите? Тільки слова змінилися. І відповідно від цього ритміка. А друга і четверта кардинально відрізняються. І давайте почуємо, що ж там буде далі.
Тримала у руці маленькі папірці, де ти писав мені люблю.
Знову у нас є повторювані такі фрагменти і далі зміна. Тобто оці повторювані фрагменти – це є хук композиції. Що таке хук? Це той гачок, який нас е, тримає, за який ми чіпляємося. Е, Це ті коротенькі якісь фрази, якісь слова, які ми з легкістю запам'ятовуємо, які ми потім наспівуємо, і які потім нам півночі в голові по колу крутяться, і ми не можемо це зупинити. Оце і є хук. І класний хук – це основа класного хіта. Отже, ми чуємо, що тут повністю змінюється мелодія, вона йде нагору, тобто піднімається і співає звуком, насиченим більшою кількістю повітря. Тримала у руці, тримала у руці, і дуже ніжно, і повторює дві фрази однаково. Тримала у руці, маленькі папірці, і дуже класно грається знову ж таки ритмікою. Спочатку плавно співає «тримала у руці», тут плавно, але зробила акцент на «у руці».
І далі маленькі папірці. Отут розірвала слово папірці на три частини, зробивши акцент на першу папірці, папірці. А друга фраза повністю зміниться, йде нагору. Де ти писав мені люблю. І вона виводить вже гучніше цю фразу, додає твенг. Що таке твенг? Це коли голос звучить дзвінко та яскраво. Kola дуже любить його додавати, але так дозовано. Взагалі, у мене асоціація з її голосом – це такий е, ніжний чуттєвий вокал з красивим вібрато і достатньо таким е, помірним твенгом. І на слові «ти», до речі, в неї ще проскакує фрай. Що таке фрай? Це такий скрипучий ефект в голосі. Е, е, і вона співає «де ти, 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 ти». Там трошки воно чути. І це свідчить про те, що її голос дуже розслаблений в цей момент, тому що цей звук виходить тільки тоді, коли зв'язки розслаблені. Спробуйте. Де ти, де ти, де ти, де ти писав мені люблю. І робить крещендо, тобто з тихого звуку виходить більш гучний, дуже поступово таке наростання динаміки. І, до речі, мелодія схематично знову, так, повторилось та-та-та-та-та-та, пара-па-па-па-па. Перші дві однакові, третя змінилась. Не ти писав мені люблю, а далі почуємо.
Заплетені вузли, напевно, міцно ми, тому без тебе знов не сплю.
І знову що відбувається? Дві однакові, і третя змінюється. І вона продовжує тут співати з повітрячком, ніжно, заплетені вузли, напевно, міцно ми. І акценти трішки ми чуємо. Заплетені на ні, вузли, напевно, міцно, на іцно. І зміна наступної фрази, зміна. Дуже високо одразу потрібно забратися на першу нотку, додати повітря, ніжно проспівати. Тому без тебе знов не сплю. Дуже гарно вона тут придумала мелодію. Та-ра-ра-та-та-та-та-ра-та. Знову такі гойдалки. І, до речі, ця пісня така достатньо коротенько, менше трьох хвилин, наскільки я пам'ятаю, там дві сорок одна чи щось таке. А скільки всього тут ми зараз ще почуємо, і це стосується як вокалу, так і аранжування. Отже, слухаємо далі.
Зникну, знайди, впаду, злови, і вуста мої зірі холодні.
І далі ми чуємо, якась зміна, з'являється біт, з'являється кач. І ми думаємо, що це приспів, але насправді це ще не приспів, а pre-chorus, тобто передприспів, та частинка, яка нас готує до приспіву, але по порядку. Тобто вона тут переходить на більш такий розмовний звук, такий ар енд бі-шний, більш такий голос звучить е, об'ємно, е, використовується вже більш таке товсте змикання зв'язок, максимально розмовно. Зникну, І теж додає вона сюди ще більше твенгу, тобто оцієї дзвінкості. Зникну, знайди, і акценти у неї на кожний голосний. Зникну, знайди, впаду, злови. Дуже розмовні слова, а от далі плавно. І вуста мої зігрій, холодні. Робить паузу перед холодні, тобто і вуста мої зігрій розтягнула. А холодні більш проговорила. Холодні, більш коротко проговорила. Холодні. І далі.
Зникну, знайди, впаду, злови, мої крила то є твої долоні.
Знову повторюється те ж саме, тому що це ще один хук, який ми з легкістю запам'ятовуємо. Зникну, знайди, впаду, злови. І помічаєте, як трошки знову ці голосні розтягуються. Yes, really, I like it. Трошки така українська з американським прикольчиком. Ну, це звучить цікаво, це звучить е, дуже так сучасно. Тому що українська мова, вона достатньо така заглиблена, якщо співати прямо українською, ну, це буде трошки вже не те. От, а, а от мені подобається саме така інтерпретація. Зникну, тобто виводимо вперед всі голосні і всі звуки. Зникну, знайди, впаду, злови. І останню фразу вона змінює. Мої крила то є твої долоні. Дуже класно вібрато прозвучало на слові є. Є, є. І вона його так теж трошки ховає назад, і воно виходить дуже таке тендітне. І мелодія цікава. Мої крила то є твої долоні. І твої долоні більш коротко. Твої долоні. Знову ж таки, твої долоні. Трошки розмазана українська. Знову, яка схемка? В чому прикол? Значить, перша і третя фраза однакові, друга і четверта змінилися. От зверніть на це увагу. І далі.
Прошу, цілуй, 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 та цілуй, цілуй, цілуй мене навіть на відстані.
Зупиняємо. І що ми тут чуємо? По-перше, змінюється біт. Пісня починає звучати значно динамічніше саме за рахунок оцього малюнку ритмічного. Е, і <laughs> щось неясне відбувається з її вокалом. І неясно, чи це вона співає, чи це якийсь дует, зараз хтось вистрибне тут в кліпі, і якийсь, можливо, чоловік з нею в дуеті. Але ні. Що вона тут зробила? Значить, це її голос у приспіві, але дещо змінений спеціально на комп'ютері, в спеціальній програмі, яка оброблює звук. Змінений саме тембр і обертони. Це називається такий прийом зміни форманти. Тобто трішечки змінюється окраса її голосу. Це все ще її голос, і це все ще та сама тональність, ті самі нотки, але звучить воно трошки нижче.
І це насправді такий, ну, дуже цікавий хід, тому що я не пам'ятаю, чи хтось з наших артистів вже таке використовував. І це точно привертає увагу. І це вже пішов приспів. І тут ми що, одразу знову піймалися на гачок, на ще один хук «Цілу, цілу, цілуй». І він такий достатньо розмовний. Прошу цілу, цілу, цілуй, ти цілу, цілу, цілуй мене. На, та навіть на відстані. Дуже цікава ця остання фраза, тому що я поки не прочитала текст, я чула там слово «донати на відстані». Думаю, о, пісня про донати, прикольно. А потім Google пише «навіть на відстані», але ми там чуємо «м та навіть, м да навіть». Я думаю, що там «м ти навіть на відстані». Просто за рахунок цієї обробки вокальної воно звучить наче «м да, м да, на, м да навіть на відстані». Теж досить розмазано. А, і такий цікавий приспів, так, який одразу нас розгойдує. І слухаємо далі його. І вона знову повторює тут. Єдине, що змінюється текст в останній фразі. Прошу цілу, цілу, цілуй, ти цілу, цілу, цілуй мене. Не піднялось. Не розчесану, розхристану. Теж дуже акцентовані слова. Ось такий приспів. А, і, до речі, він двічі повторюється, здається. Давайте послухаємо. Так, знову поїхало те саме все. Мене, да навіть. І ще разок. Цілуй. Так. Хорошо. Прекрасно. Отакий приспів, який повторився двічі, його точно вже всі запам'ятали після цього. Ну, слова е, цілуй, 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 так точно. А ті треба ще послухати, що там за, за донати. До речі, ви теж там почули донати, чи тільки в мене така штука? І перед тим, як ми перейдемо до другого куплету, якщо тобі дуже цікава тема вокалу, якщо ти мрієш навчитися співати, або ти вже вмієш, але хотів би покращити своє звучання, я запрошую тебе пройти свій авторський відеокурс «Вокальна база», де ти поступово, крок за кроком, з кожним уроком досягнеш омріяної вокальної техніки. Деталі залишу в описі. Йдемо на другий куплетик.
Якщо хочеш, то розвій в небі хмари всі, через те, що мені сонце не видно.
Другий куплет, значить, мелодія така ж, як у першому. Біт продовжує звучати динамічно досить. А єдине, що вона трішечки буквально починає співати вже тут гучніше, але зовсім краплиночку. Знову посмішка. Якщо хочеш, то розвій в небі хмари всі, через те, що мені сонця не видно. І знову вібрато на кінцівці. Ну, тобто все дуже схоже, як було до цього.
Якщо хочеш, присвяти мені всі пісні.
Тут цікаво, вона протягнула «Якщо хочеш, присвятим, присвяти мені». Тобто трішки заздалегідь вийшла на слово «мені», присвяти мені, розтягнула «м».
Але знай, що Мені це не потрібно.
І знову додає ще більше дихання. Але знай, що мені це не потрібно. І більш тут вже протягнула цю мелодію, яка повторилася з першим приспівом. Так. І далі будуть теж повтори. Давайте слуханем. Так.
Маленькі папірці, де ти писав мені.
Угу. Да, ми чуємо, що знову йде ця частинка, яку ми вже розбирали. Єдине, що по аранжуванню вони вирішили зробити, це називають яму, да? Тобто інструменти спадають, біт зникає, там тільки гітарка лишається, мінімальна кількість інструментів, і вокал дуже так виходить на передній план. А, і вона його співає дуже ніжно, дуже плавно, поки що ніяких змін там не було.
Заплетені вузли
Грається динамікою.
тому без тебе знов не сплю.
Тому без тебе, оцей тебе вона прям виділяє. Тому без тебе знов не сплю. І е, знов піде перед приспів, да? Це спойлер, зараз буде зникну, знайди, готуйтеся співати разом.
Зникну, знайди, впаду
Так. Те саме, нічого не додається. Чудово.
Зникну,
Так, повтор. Є.
мої крила то є твої долоні.
Бачите, все геніально просто. Реально взяли, повторили. Навіть е, є там бек-вокали трішки, звісно, але вони не настирливо там звучать, тобто там багато даблів. Що таке дабли? Це коли дублюється партія в декілька доріжок в унісон, да, проспівується для того, щоб посилити це таке основне лід, лід звучання. Зробити вокал ще більш ближчим, щоб прямо він вам наче от в голову в'їдався. До речі, напишіть, яка пісня Коли є вашою улюбленою. Дуже цікаво почитати в коментарях.
Прошу цілуй,
Пішов приспів. Так.
навіть на відстані.
Зберігається оцей ефект зміненої форманти, трошки такий, наче чоловічий голос. І далі. Так, і наскільки я пам'ятаю, цей приспів повторюється теж двічі, і на цьому композиція закінчується. І триває вона дві хвилини сорок секунд, що дуже небагато. Але ми живемо в сучасному світі, коли, знаєте, в Тіктоці ці відео по п'ять-десять секунд і вже нудно дивитися, хочеться наступне і наступне. Тобто дуже швидка зараз інформація, і, мабуть, з цим теж пов'язані пісні, які, до речі, багато хто з артистів пишуть дуже короткі пісні, якщо ви помітили, там Пивовар, Дорофєєва, Кола, теж Джері Хейл, тобто там реально <laughs> дві хвилини, дві тридцять, дві сорок і клас. Отже, підсумуємо. Отака нова пісня, вона мені сподобалась одразу.
Дуже цікаво, наповнено багато всього. Kola неймовірна співачка, це факт. Тобто те, що вона віднайшла свій стиль, це є дуже круто. Якщо тобі сподобався цей розбір вокалу, став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал, давай разом розвивати україномовний YouTube. Також пишіть в коментарях, чиї вокали, які пісні ви хотіли би, щоб я розібрала, і, можливо, ви мене надихнете на нове відео. Я вам дякую за перегляд та й за інтерес до мого каналу. Побачимось в наступних відео.